Я думаю, багато в кого весною появляється неймовірне бажання розхламляти свій будинок, викидати все непотрібне, складати і щоб появлялося більше простору. От у мене якраз почався цей період, і у мене назбиралася ось така коробка іграшок. Це іграшки, якими Фрея гралася, і вони були їй цікаві десь до шести місяців. І тому я вирішила зробити такий невеличкий огляд, які ж іграшки нам потрібно купувати в цей період життя дитини. Почну я з того, які взагалі іграшки найперші були цікаві для Фреї і які є дуже корисними. Маленький вступ, всі, певно, вже знають, що дитинка народжується майже сліпою, вона бачить тільки тридцять сантиметрів від свого обличчя, і то контрастні кольори – це чорно-білий, і в місяців три-чотири в неї появляється перший колір, який вона бачить, це червоний. І тому дуже корисно купувати ось такі іграшки, контрастні, чорно-білі. Це перше, що я купила. Ось така іграшка, вона йде і сенсорна, тому що в ній є тут якась фольга, яка шелестить, і яку так ручками приємно е, жмакати, і е, вона йде контрастна. І от оцією іграшкою вона, певно, гралася перші три місяці точно. Більше її нічого не цікавило, мабуть, тому що вона нічого не бачила. Е, тут є ось такі от різні картиночки. Еть. Ось такі. І в цьому самому наборі були ось такі дві погремушечки. Також чорно-білі. Потім з цієї ж серії у мене був набір карточок. Я не знаю зараз, де він. Може, він розгубився взагалі, може, Фрея його там порвала, погризла, я вже не пам'ятаю. Набір карточок просто, е, такі картонні шаблончики із контрастними кольорами. І по мірі зростання дитинки там було в наборі щось чотири таких ем, відділа. І там були перші тільки чорно-білі, потім додавалися чорно-білі, там червоні, зелені, такі контрастні, але вже кольори. І потім вже так з переходами, з відтінками переходило там на нормальні зображення. До речі, ще коли я була вагітна, я почала вибирати там деякі іграшки, і одною із них були оці такі дуги, на яких ми вішаємо різні іграшки. І от я, не знаючи, не розбираючись, тому що воно якось всі знання, вони приходять невчасно, а по потребі із невеличким запізненням.
Я тоді опиралася на більше якісь естетичні погляди, там, чи мені подобається, чи не подобається. І я тоді вибрала дугу повністю в пастельних кольорах. Якщо я знайду, я прикріплю тут обов'язково картиночку, як вона виглядала. Так от, ця дуга Фреї абсолютно не була цікава. Для чого ми купляємо ці дуги? Коли дитинка лежить і просто дивиться вгору, так? Коли вона не може там повзати, особливо рухатися, щоб їй було хоча б цікаво дивитися вгору. І виходить, коли я купила ось цю дугу в пастельних кольорах, Фреї вона абсолютно не була цікава, тому що вона ці іграшки не бачила. Пастельні всякі відтінки діти починають бачити в останню чергу. Тому, якщо ви зараз вибираєте, яку дугу вам вибрати, або як це ще називають активний коврик, то зверніть свою увагу на коврики саме в контрастних кольорах чорно-білих. Але, наприклад, на ринку я бачила дуже багато, дуже великий вибір таких ковриків, де просто мільйон кольорів. І такі коврики я не раджу вибирати, тому що це перевантажує нервову систему дитинки. Якщо ви все-таки не хочете купувати чорно-білу дугу, то придивіться до активних ковриків, де не більше трьох основних кольорів. Далі, що Фреї було цікаво? От ми купляли ось таку от овечку, вона тут з механізмом, заводиться і грає. От вона завжди чогось її так зачаровувала, вона прям слухала цю мелодію до кінця і постійно треба було натягувати ще раз, ще раз, ще раз заводити її. Не знаю чому, тому що, в принципі, вона такого кольору, що дитина її і теж не, не повинна бачити, певно, і за мелодії. Далі, ось такі от пружинки на коляски, на ліжечка, десь ще одна в мене була. Вони всі без іграшок, тому що Фрея їх потрощила, <laughs> познімала, не знаю, де вони лежать. Не сильно були цікаві, ні одна, ні друга, ми ними повністю за призначенням не користувалися. Оце була її улюблена погремушка, отака м'якенька. Взагалі перші всі погремушки Фрея, які могла тримати в ручці, вони супер легкі, я не знаю, тут, мабуть, грамів п'ять-десять. Ось такі вже погремушки. Ну, це вже було більше чотирьох місяців, коли вона вже почала більш-менш цікавитись цією погремушкою, коли вона змогла її нормально в руках тримати, то це, мабуть, вже, не знаю, після п'яти. Тому, якщо вибираєте погремушки, дивіться, щоб вони були супер легенькі. От оцю вона вже там мотиляла нею з двох місяців в руках. А ця, ця тяжка, вона плюс тут ще з механізмом, але згодом оце в такій погремушці вона почала гризти їй вуха, тому що тут вони такі м'якенькі і можна почесати ними десна. І потім їй стали цікаві ці штуки, вона їх там щось крутила, там нажимала. І вона взагалі говорить, тут кнопочка, ну зараз, по-моєму, нема батарейок. Далі, Фреї були цікаві отакі книжечки, сенсорні. Отакі сенсорні книжечки її зацікавлювали. Тут там дзеркальце, там місяць, різні текстури тканини, це все пальчиками дуже їй подобалося завжди чіпати. Тут там зірочка витягується, ну таке всяке цікаві такі детальки. Отут Теж шарудить сторіночка, плюс тут піщалочка, це все дуже її цікавило. У нас одна така книжечка і друга по типу такому самому, також така сама книжечка з різними сторіночками, з різними детальками. Класні отакі штуки. Блін, я вже пам'ятаю, що мені в Директ хтось писав, як воно називається на українській мові, і я знову забула. На німецькій це зветься шнуфельтух, і за своїм призначенням він має перебирати запах мами. І коли дитинка спить, вона там може тримати його біля себе. Так, це невелика іграшка, яка там її придавить, але буде їй мішати, чи ще там щось. Це ось такий, наче як носовий платочок, і тут є якась частинка типу іграшки. І дитинці і цікаво, і вона може його в ручках пожмакати, і плюс біля неї наче знаходиться її мама. У нас таких от ці робила я сама, а цей десь в наборі з, по-моєму, якимось пледом продавався. Далі, у нас є декілька ось таких штук, типу для розслаблення, для заспокоєння. Це нічник, він проєктує на стелю рибки там різних кольорів, вони плавають по колу, і плюс тут є різні мелодії, там різні класичні, спів китів і так далі. Так, далі ось такий зайчик. Він також там грав різні мелодії. А, ні, в ньому вже сіла батарейка. Тут були класичні різні мелодії для засинання. Е, далі ось такий у нас моржик був. Він ще вібрує. І теж він там різні звуки видавав. От і не знаю, чи всім діткам таке сподобається, тому що, наприклад, Фрея з самого початку вона цього моржика боялася, коли він вібрував. Потім ось такий набір у нас теж погремушок був, вони дуже легенькі. Абсолютно. Оця штука їй дуже подобалася. Взагалі все як якось так, все, що незрозумілим чином для неї рухалося, її увагу завжди приковувало. Отаке воно таке легеньке, плюс тут можна погризти і почесати собі ясенки. Купляла ось такі гризунці-рукавички. Фрея не дозволила їх собі надіти на ручки, але я знаю, є дітки, яким це дуже подобається, але потім я вичитала, що оцю штуку її одягати не треба, тому що дитинка, вона часто смокче пальчик, і це її фізіологічна потреба, смоктальний рефлекс має себе відпрацювати. І коли ми надіваємо такі рукавички, ми порушуємо просто природній процес відпрацювання рефлексу. Ось такі от гризунці, от все, що таке в якихось пастельних тонах, оцей дурацький тренд, який мене просто бісить, він не цікавий був їй, і не став їй цікавий, і не привабив її. Не знаю, То це вона вибирала тоді іграшок, будучи вагітною. Не знаю, дивіться якихось мам, які розказують, які іграшки цікаві дітям. А вже ж це все індивідуально, але більш-менш орієнтуватися можна. І я б сказала, з іграшками взагалі не поспішати, не купляти нічого наперед, тому що, в принципі, перший місяць життя взагалі дитині ніякі іграшки не потрібні. Навіть перший, другий, третій, я не знаю. Головна іграшка перші три місяці для дитини – це мама. Все. Ось такий куб. Фреї він подобався, вона довгий час на нього не звертала уваги, але потім якось він їй дуже <laughs> припав до душі, вона там все роздивлялася, трогала, ходила, таскалася з ним. Так, далі в нас була така мавпа. Ця мавпа була дуже довгий час її улюбленицею, вона там говорила, і вона говорить, коли її чіпаєш, тобто вона якось реагує на рух. Ну, зараз в ній нема... О, є, є батарейки, вона <laughs> ще й говорить зараз. І тут також там причеплений гризунець, є дзеркальце, і вона там сміється, різні пісеньки співає і так далі. Е, далі ось така погремушка, теж вона її дуже любила. Е, в неї тут є кнопочка, такі штучки різні, вертюшки, але також це вже трошки, от тронеш її, вона ще півгодини буде <laughs> говорити. Е, також ця погремушка, вона вже йде на трошки е, старших діток, тому що вона вже трошки тяжкенька. Е, далі для діток, які вже довгий час можуть перебувати на животику, гарно тримають голову або якраз починають е, повзати, я раджу придивитися до різних видів е, неваляшок на українській, по-моєму, Ванька-встанька. От ось я купляла ось такого ведмедика з функцією конструктора, тут він тут збирається. <laughs> Фреї дуже смішило, тому що коли він отак колихається, в один момент у нього <laughs> постійно відпадала голова. О, до того, щоб його збирати, якось навіть не дійшло, тому що е, перестали цікавити е, вже її десь до року такі іграшки, а вона тільки після року почала збирати ці всякі там пірамідки і так далі. Всякі в нас отакі от книжечки, шелестюшки. Із цього е, виду е, іграшки для ванни, також отакі книжечки, е, завжди їй були цікаві. Е, Далі для ванни я не раджу взагалі купувати гумових звірят, якщо у них є оця дирочка, яка набирає воду всередину. Дуже швидко всередині заводиться пліснява. І ця чорна пліснява, вона дуже небезпечна, особливо для маленьких діток, коли в них ще не повністю заселена мікрофлора кишечника. Тобто зверніть увагу на це, або ви дуже часто маєте міняти ці іграшки, якщо ви замітили, що там чорна, краще викиньте їх. Не треба це морочитися з тим, що ви їх помиєте. Ви не вимиєте їх, чесне слово, я пробувала, не вимиєте. Щось такого з раннього, що я купувала і що я вже викинула, це набір сенсорних м'ячиків. Тобто там були такі маленькі м'ячики з різною поверхнею, з різними там ребристостями, випуклостями і, там, і так далі, і так далі. Чому я їх викинула? Тому що Фрея їх дуже любила гризти, і у неї була така фішка, вона знаходила саме цю дирочку, через яку М'ячик надувається. І вона оце гризла і пускала туди свої слюні, і з цими іграшками трапилася така сама історія, як з іграшками для купання. Там почала заводитися пліснява, і всі ці м'ячики благополучно викинулися в е, сміттєвий мішок, але прожили вони, ну, півроку точно прожили, тобто довше, ніж іграшки для купання. Що ж, зроблю швиденький підсумок, які краще іграшки купувати для діток від нуля до шести місяців. Перше – це легенькі погремушки, які мають різну текстуру на своїй поверхні, які не перегружені кольорами, тобто на одній іграшці не більше трьох основних кольорів. І зверніть свою увагу на контрастні іграшки, тобто чорно-білі. А вже ж вони не дуже гарні, але для діток це дуже корисно для розвитку зору. Далі дуже велика кількість гризунців з різною поверхнею, з різними нерівностями і плюс з різним ступенем твердості. І на що я вам раджу звернути увагу, це гризунці, які мають функцію замороження. Коли в діток ріжуться зубчики, дуже класно, коли ви з морозилки дістаєте такий гризунець, і дитинка може собі його прикласти до ясенки, яка її турбує. Далі, коли у Фреї почали різатися вже кутні зуби, я їй купляла такі трубочки, щоб вона могла їх собі далі закладати в рота. Тому що, наприклад, зачасту гризунці мають округлу форму, і тоді це тільки різці і ікла, а уже кутні зуби вони не дістають і не можуть почесати собі там ту діляночку. Якщо ви вже починаєте своїй дитині купувати м'ягенькі іграшки, то раджу вам звернути свою увагу на ті іграшки, які нагадують справжніх істот, які ви можете побачити в житті. Дитині це легше сприймати, якщо вона розуміє, що це щось живе, що вона, наприклад, може побачити ту саму курочку, корівку, коника і так далі. Ось так продуктивно я вирішила трошки розхламити своє середовище, і плюс вийшов такий невеличкий огляд. Ставте свій лайк, підписуйтесь і також пишіть в коментарях, можливо, я щось забула, пропустила, і якась іграшка є супер цікавою і була особливою для вашої дитини.